OmTV UA про головне.
Помощь пообещал и новый польский премьер Дональд Туск. Он заявил, что поможет Украине с закупками оружия в Польше.
У НАТО закликали готуватись до війни з Росією у найближчі кілька десятиліть. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер.
Кинули просто.
Ми повинні усвідомити те, що ми знаходимося у мирі, не є константою, і саме тому сили НАТО готуються до конфлікту з Росією, казав адмірал. За його словами, не лише збройні сили, але й цивільні особи мають бути готовими до війни, яка вимагатиме кардинальних змін у їхньому житті, адже більшість буде мобілізована в армію у разі початку війни. Бауер також зазначив, що країнам-членам НАТО потрібно підготувати промисловість, яка буде здатна швидко виробляти зброю та боєприпаси у разі військового конфлікту. Причому ці підприємства мають бути дуже захищеними.
Я думаю, треба чітко сказати кілька речей. По-перше, демократичний характер альянсу виключає повну уніфікацію думок та оцінок. Їх просто не може бути в НАТО. Хоча б тому, що там при владі в різних країнах представники різних політичних сил. Але з іншого боку, дивіться, коли іспанський соціаліст Хав'єр Солано очолював НАТО, саме тоді НАТО і Україна підписали хартію про особливе партнерство в 1997 році. Ну, як <clears throat> він очолював як генеральний секретар. Це раз. Друге, цей процес важливіший за сам предметний результат. Тобто ми часто на це дивимося в оцінках ще, ну, знаєте, Радянського Союзу. <clears throat> Програма «Время». Агресивний блок НАТО почне грати м'язами і все. Ні. Він за своїм характером оборонний альянс. Тому він не почне грати м'язами. Він почне швидше говорити про ті потреби, які перед ним існують, які на сьогоднішній момент є, і як там їх сприймають, і як вони будуть реалізовуватися і втілюватися в життя. Навчання – це нормальний процес. І масштаб навчань свідчить про те, що в Північно-Атлантичному альянсі достатньо чітко усвідомлюють ту загрозу, яка від Росії витікає. Вона просто відчувається в повітрі. Але є і третій фактор. Чим ближче до кордону Росії, тим, ну, хтось скаже алармістські настрої, хтось скаже тривожні настрої, вони будуть сильнішими. Так буде завжди. І ті, хто має негативний досвід співіснування поряд з Росією, вони завжди будуть упиратися в те, що вони, ну, будуть більш обережними. І ясно, що країни Балтії, Польща, Румунія, вони будуть більш активними. Але ми зі свого боку, ми ж маємо не просто там захоплюватись тим, от країни НАТО так діють. Це все прекрасно, що вони так діють. Нам треба шукати можливості, щоб вони продовжували нас підтримувати, що це було на політичному, військово-технічному рівні і бажано на фінансовому рівні, щоб ми це все робили. А ми замість того, ну, ви знаєте, теза, коли у нас вже фактично півтора місяці просувають тезу про те, що у нас скоро запрацює аеропорт Бориспіль, це для чого? Для того, щоб ми усвідомлювали, що у нас в країні все добре? Чи як?
У мене немає відповіді на це питання, Євгене.
Розумієте? Ну, має бути... Я просто, вибачте, Наталко, я доведу думку до кінця.
Так.
Має бути здоровий баланс алармізму якогось і того, що ми будемо боротися просто до перемоги. Це має теза транслюватися, від неї треба вибудовувати. А ми живемо в світі, де одна заява, вона, ну, я все-таки історик за освітою і зараз там займаюсь трохи комунікаціями, вчу комунікаціям в тому числі. Я дозволю собі таке припущення, що зараз відома фултонська промова Черчилля, вона була б в інформаційному просторі, може, пару-трійку днів. Тому що її просто з'їли всі інші, розумієте? Щільність інформаційного простору дуже сильно виросла. Ми живемо в набагато більш інтенсивному інформаційному світі. І відповідна реакція має бути. А ми думаємо, що одна прекрасна промова кого завгодно. Президента, міністра закордонних справ, головнокомандувача Збройних сил. Ні, цього недостатньо. Треба дійсно, як пан Вадим каже, системно працювати на різних майданчиках. Це має бути тактика, якщо хочете, це має бути тактика сенсового салямі. Тобто ми маємо постійно демонструвати в різний спосіб. Але ж у нас немає навіть внутрішньої такої консолідації, хто і про що говорить, на яких майданчиках і як це робиться. Тобто, якщо у нас відомо, що в парламенті не може цього бути, бо там теж відбувається сепарація, даруйте за таке негарне слово, між правильними в лапках і неправильними депутатами, то що ж нам очікувати від всіх інших?
Добре, давайте підемо далі до ще одного питання, яке би я хотіла з вами обговорити. Допомога американська. Ще вчора здавалося, що вийшли, вже почали з'являтися, як там писали ці лідери Конгресу, які були на зустрічі в Білому домі із Джо Байденом, обережний оптимізм, так, після цієї зустрічі, і було заявлено, що є надія на досягнення певної угоди. От сьогодні я читаю, що Ну, от Укрінформ передає з посиланням на The Hill, що Дональд Трамп застеріг республіканську партію щодо погодження компромісної угоди про кордон, від якої залежить допомога Україні. Тобто він виступає проти того, до чого, наскільки я розумію, домовилися в Білому домі із лідерами Конгресу загалом. Тобто знову допомога опиняється в підвішеному стані. Тобто крок вперед, два кроки назад, чи як це? Як вам виглядає наразі ситуація із допомогою американською?
Позиція Трампа буде рівно такою, доки він не виграє праймеріс. Тому що йому треба чітко усвідомлювати і демонструвати своїм прихильникам всередині республіканської партії, тим більше на тлі судових процесів, які можуть передбачати його виключення як кандидата в окремих штатах з бюлетенів для голосування, він має демонструвати, що він з демократами взагалі ні на які компроміси не піде, бо інакше, ну, він не зможе мобілізувати своїх прихильників. Я не пропоную нам розуміти Трампа. Я пропоную розуміти, як працює ця система. Коли є два сильних кандидати, досвідчених кандидати, які вже перетиналися один з одним, і Трамп вже відчуває гіркоту поразки, він просто зобов'язаний діяти так, щоб використовувати всі можливі. Ми там бачимо, що оточення Трампа може витягувати якісь антиукраїнські речі. А я думаю, що в середовищі, нас просто це не торкається, в середовищі латиномовних американців, там це висуваються свої тези. Я думаю, що якщо публікують про те, що адміністрація Байдена не задоволена позицією Нетаньягу, то він буде підтримувати Нетаньягу, тому що це логіка президентської кампанії, поляризація поглядів для того, щоб з цим рухатись вперед. По-іншому Трамп, я так розумію, вигравати не готовий на сьогоднішній момент. І йому не...
Іншими словами, я так розумію, вибачте, Євгене, іншими словами, раніше виграшу праймеріс, ну, тобто в березні, та, коли буде цей вівторок їхній, та, ніякої домовленості бути не може, на вашу думку?
Ну, я думаю, що вона достатньо маловірогідна.
9 месяцев 2023 года наши сворованные Европой активы принесли 3 миллиарда евро прибыли. Но